Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошуєм в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошуєм в гості Святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошуєм в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошуєм в гості Святий Миколай. Усіх він дорослих і малят захистить, біду одведе й посміхнеться усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошуєм в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошуєм в гості Святий Миколай. Виконувала Anna Kotsaba.